Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, що Конституційний суд України визнав незаконним обмеження пенсій для військових. Нагадаю, що з 1 жовтня збільшились мінімальні розміри пенсії з інвалідністю внаслідок війни. Суд визнав неконституційним обмеження максимальних пенсій військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, які боронять країну, 10 прожитковими мінімумами для осіб, які втратили працездатність. Наразі ця сума становить 20 тисяч 270 гривень. Рішення ухвалив Конституційний суд України. Суд, зокрема, зазначив, що пенсійне забезпечення є основним складником соціальних гарантій стосовно громадян України, які перебувають на службі у Збройних силах України та інших військових формуваннях, а також осіб, які захищають суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність України під час війни. У мотивувальній частині рішення відзначалося, що в умовах збройної агресії, яка на даний момент триває, законодавче врегулювання порядку реалізації права на соціальний захист має здійснюватись у системному взаємозв'язку з вимогами щодо посиленого соціального захисту військовослужбовців. Рішення Конституційного суду України є обов'язковим, остаточним та таким, що не може бути оскаржено. Хочу нагадати, що в Міністерстві соціальної політики задумались над вирішенням питання з пенсіями військових, призначення яких має свою специфіку, щоб запобігти урівняловки. За словами заступниці Дар'ї Марчук, наразі при підвищенні виплати військовим, які зараз боронять Україну на фронті, одразу автоматично підвищуються виплати великій категорії військових пенсіонерів, які вийшли на заслужений відпочинок до 2014 року. Тому передбачається, що буде переглянутий механізм призначення пенсій військовим. От така ситуація на сьогоднішній день. Надалі будемо з вами слідкувати і з вами будемо вірити в те, що розмір пенсії буде тільки зростати не тільки для військових пенсіонерів, а для всіх українських пенсіонерів. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.